Коло гаю, в чистім полі, на самій могилі дві тополі високі одна одну хилить і без вітру гойдаються, мов борються в полі. Ото сестри чарівниці отії тополі. Закохалися обидві в одного Івана. А Іван козак звичайний, обох їх не ганив. А лицявся то з тією, то з другою любо. Поки в яру увечері під зеленим дубом не зійшлися усі троє. Отак то ти, кате, знущаєшся над сестрами? І пішли шукати трути зілля, щоб Івана завтра отруїти. Нашли зілля, накопали і стали варити. Заплакали, заридали, а нема де дітись. Треба варить. Наварили, Івана отруїли й поховали коло гаю в полі на могилі. І байдуже? Ні, не дуже. Бо сестри ходили щодень Божий вранці рано плакать над Іваном, поки самі потруїлись тим зіллям поганим. А Бог людям на науку поставив їх в полі на могилі тополями. І тії тополі над Іваном на могилі коло того гаю і без вітру гойдаються, і вітер гойдає.